Ми зараз знаходимося так на відновленні, очікуємо поповнення особового складу. І для того, щоб і самим не забувати, і їх підготовлювати, ми проводимо такі навчання.
Ну от, власне, щоб не втратити навики і не забувати, що ти вже пройшов за цей час.
Ну, насправді це як будь-яка навичка в повсякденному житті. Тобто, якщо ви вивчаєте там якусь мову нову і ви її не користуєтесь певний час, ви починаєте її забувати. Так само і фізична підготовка, так само і якісь навички володіння зброєю.
Побільше потрібно таких нагрузок, типу, для того, щоб більш-менш організм якби пристосовувався до цього. Ще там, я думаю, якісь моменти допрацюють, а так взагалі ну, дуже добре зробили. Ну і побільше, побільше займатися, а так, в принципі, все.
На цьому полігоні у нас і сьогодні, і регулярно проводяться навчання з підвищення і повторення елементів оборони і штурмів окопу. Також проводимо фізичні, психологічні випробування бійців для того, щоб підтримувати їх боєздатність, а також покращувати окремі навички для того, щоб хлопці могли спокійно в умовах бойових дій виконувати те, що потрібно.
Якщо взяти так, то в Кліщіївці, як ми були, там окопи, фактично там все було завалено, розвалено, там ні пройти не було, неможливо було, ні пролізти. Це досить близько до того, що там було.
Обов'язково ми маємо переконатися, що вони психічно і фізично готові виконувати, тому що хлопці, які до нас будуть прибувати, вони будуть з навчальних центрів до нас прибувати. Тому ми спочатку співбесіда, зрозуміння того, де вони мають, в якому безпосередньо підрозділі виконувати свої завдання, і потім, звичайно, на полігон, на смугу перешкод. І так само всі мають виконувати ці елементи.
Потрібно ще над собою попрацювати. Ось так хороше. Особливо, як би сказати, для новобранців.
А, ну да.
Це для них буде хороший урок.
Так все подобається. Будемо стремитися якісь покращувати навички. І ну, більш-менш все нормально.